Доброго дня. Приїхала новинка чергова від AMC Baltic. Це невеличкий трансляційний сабвуфер для трансляційних мереж, для підзвучок кафе, барів, ресторанів. Він навісний. Ну, зараз будемо дивитися. Все як завжди. Інструкція, мережевий кабель і кріплення, настінне кріплення під нього. Так він виглядає зовні. Зовсім невеличкий. Знизу я поклав 30-сантиметрову лінійку. Получається, що він максимум 40 на 40. 40 на 40. І зверху у нас виходить скільки? Ширина виходить десь, ну, 12 сантиметрів. Ззаду у нас кронштейн для кріплення. Він чіпляється на стіну просто зверху десь біля колонок. Сабік активний. У нас мережевий кабель включення. Потім у нас є просто лінійний вхід, але є ще трансляційний вхід, тобто можна, я так розумію, від трансляційної мережі підключити сюди, і тут воно буде йти вже з обрізом високих частот, сюди підуть тільки низи. Ну, будемо дивитися, будемо експериментувати, бо це просто со 100 вольтовки, я так розумію, що со 100 вольтовки можна загнати сюди сигнал, покласти біля ближайшої колоночки, знайти розетку біля трансляційної колонки і з неї зняти сигнал. І загнати сюди сигнал, щоб не тягнути через весь заклад деколи сигнальний кабель аудіо. Ну, будемо бачити далі. Наступних. Так, далі у нас авто, розберемося, що це є. Далі у нас є, можна фазу до 180 градусів розвертати фазу, крутити, гратися з фазою. Це дуже добре. Далі кросовер від 40 до 120 Гц можна назначити вручну. Теж класно. Ну і вольюмчик. Ну, це те, що ми сьогодні подивилися. Далі буду дивитися і далі дивіться наступні. В двох словах. Але дуже кльова штука для уже існуючих, скажімо, підзвучок в ресторанах, кафе, барах і так далі, магазинчиках, там, де не стає низьких частот, то це якраз дуже корисна річ, тому що це можна просто довісити до уже існуючої системи. Це для фонового озвучення. Це для фонового озвучення. Фонова озвучка, одним словом, трансляційні. Ну, будемо далі дивитися.